посилатися на досвід попередній, інколи, ну, нерелевантний до України. Тому головна ідея, от я думаю, таких дискусій, таких обговорень, які ми будемо сьогодні або вже почали, це якраз знайти те, що є спільним, разом з тим поєднати ситуацію в Україні, оцінити її і знайти якісь механізми, да, які до нас релевантні, і відкинути те, що є нерелевантним. Ну, наприклад, в свій час приїздило багато людей з Південного Судану і говорили, що вони там все врегулювали і готові Україні допомогти. Чи релевантний цей досвід? Очевидно, ні. І тому багато було питань, і зараз постає питання про те, що давайте якось на лінії зіткнення розмістимо миротворців, де вони будуть, чи у Львові, чи у Києві, чи на лінії і так далі. І оцей стереотип завжди, він у думках багатьох, хто там, типу, учився в якихось там, на якихось курсах ООН, він зазвичай апелює до якогось там певного, як я вже сказав, досвіду. Насправді місій миротворчих, як таких успішних, які би вважалися успішними переважною більшістю фахівців, небагато. Одна із таких місій в Хорватії – UNTAES. Перед тим їх було три там. UNPROFOR, UNCRO, потім поліцейська місія, вона там паралельно існувала, і остання місія UNTAES. І на неї дуже часто чомусь не посилалися. Хоча вона вважається одною з небагатьох успішних. Почнемо з того, що сам статут ООН передбачає, ну, скажімо так, певні засоби і методи для врегулювання збройних конфліктів. Наголошую, я знаю, що ви приділяєте велику увагу із назви каналу, із ваших титулів, юридичній складовій.
<laughs>
Скажу так, що якщо ми відштовхуємося від статуту ООН, то там є певні методи, механізми і засоби, якими мають користуватися Організація Об'єднаних Націй і її структури для того, щоб встановити мир. І там є такі поняття, як міжнародний мир або безпека і тому подібне. Це поняття таке, ну, дуже-дуже, скажімо так, розширено його можна тлумачити. Загалом, щоб ми розуміли, є задум такий, є система, це універсальна система безпеки, тому що в неї входять всі країни світу. Тобто це єдина універсальна система безпеки. Яка не допускає застосування сили ні в якому випадку під час там вирішення конфліктів або напруження між країнами, крім тих, які санкціоновані Радою безпеки. Тобто, оборонятися ви можете, починати війну, яка там, слово війна не звучить, не можете, жодна країна не може цього робити. Є збройний конфлікт, який там постійно згадується і в Женевських конвенціях, і тому подібне. Так от, реагувати на ці речі країна, яка відбиває або агресію, або щодо якої розв'язаний збройний конфлікт розв'язаний, може, але ЮН, ну, мається на увазі ООН, через Раду безпеки може застосувати певні механізми. Ці механізми по примушенню до миру, в принципі, мають одностайно затверджуватися, як ви всі знаєте, і ті, хто дивиться, знаємо. Але там є такі важливі країни, постійні члени Ради безпеки, і за задумом в 45-му році, за задумом ці країни мали би утворити, ну вони його і утворили, але він не функціональний, військово-штабний комітет. І ідея була така, що це буде такий командний орган самої Організації Об'єднаних Націй, який буде керувати там військами ООН, ну, умовно військами ООН або якимось контингентом. Всі країни мають укласти відповідні договори з ООН про прохід, проїзд, проліт там і інші види для діяльності таких збройних сил. Насправді цього не було створено, і тому у Ради безпеки ООН фактично залишилися там не військові способи тиску, які теж, ну, мається на увазі на країни по примушенню їх до миру в разі порушення міжнародного миру. Тобто ця система універсальна, вона передбачає, що всі разом мають прийняти рішення, як поставити на місце агресора.